Вітаю в українській читальні. Нині в кухрі історії казка «Ялівець» Брати Ґрімм. Відтоді, як трапились ці події, минуло вже дуже багато часу. Кажуть, чи не дві тисячі років. Жив тоді один багатий чоловік із гарною побожною жінкою. Любили вони одне одного щиро й віддано, але дітей у них не було. А бажали вони дитину понад усе. Жінка молилася і вдень, і вночі, та марно, дітей не було. А перед їхнім домом простягався двір, а посеред двору ріс ялівець. Одного зимового дня стояла жінка під тим деревом і чистила яблуко. Ніж ковзнув, і вона порізала палець. Кров закапала на сніг. Вона зітхнула глибоко, дивлячись на червоне на білому, і прошепотіла з тугою в серці. Ох, якби ж у мене була дитина, отака біла, мов сніг, і червона, мов кров. І щойно вона це мовила, на серці їй стало світліше, ніби сказане мало здійснитися. Минали місяці. Сніг зійшов, зелень пробилася з землі, розквітли сади, ліс наповнився пташиним співом, гілля переплелося, і цвіт обсипався, мов дощ. На п'ятий місяць жінка знову стала під ялівцем. Серце її тремтіло від радості. Вона впала на коліна, не знаючи, як висловити своє щастя. На шостий місяць плоди налилися силою, а жінка змовкла. На сьомий зірвала ягоди ялівцю і їла їх досхочу, а тоді стала сумною і занедужала. На восьмий місяць вона покликала чоловіка і сказала крізь сльози: «Якщо я помру, поховай мене під ялівцем». Згодом вона заспокоїлась, навіть раділа, аж доки не сповнився дев'ятий місяць. Тоді народила дитину, білу, мов сніг, і червону, мов кров. Побачивши її, жінка зраділа так сильно, що серце не витримало тієї радості, і вона померла. Чоловік поховав її під ялівцем і довго гірко плакав.
Та згодом сльози вщухли. Минав час, і він узяв іншу жінку. Від другої дружини народилася дівчинка, а від першої лишився хлопчик, такий самий білий, як сніг, і червоний, як кров. Коли мачуха дивилася на свою доньку, серце наповнювала любов, а коли бачила хлопчика, шаленіла від люті. Здавалося, ніби він стоїть їй на заваді всюди. І з'явилася в ній думка віддати все добро лише своїй дитині. То був шепіт істинного зла, яке живе десь глибоко всередині кожної людини. Жінка зненавиділа хлопчика, штовхала його з кута в кут, щипала, била, лякала. Дитина жила в постійному страху. Повертаючись зі школи, він не мав місця, де міг би спокійно сісти. Одного разу жінка пішла до комори. За нею піднялася й донька. «Мамо, дай яблуко». «Візьми, дитино», – сказала мати і дістала гарне яблуко зі скрині. Скриня була важка, з великим залізним замком. «Мамо», – спитала дівчинка, – «а братові даси?» Це розлютило жінку, та вона приховала злість. «Дам, коли прийде зі школи». Але коли вона побачила хлопчика у вікні, ніби сам диявол увійшов у неї. Вона вихопила яблуко з рук доньки, кинула його в скриню й грюкнула кришкою. Коли хлопчик увійшов до хати, вона промовила солодким голосом: «Синку, хочеш яблуко?» І дивилася на нього з темною злістю. «Мамо, – сказав він, – чому ти так страшно на мене дивишся? Так, я хочу яблуко. Підійди, – сказала вона і відчинила скриню. Візьми сам. Коли хлопчик нахилився і брязь, кришка впала, і голова його відлетіла, впавши поміж червоних яблук. Жінку охопив жах. Як мені це приховати?
Вона взяла білу хустку, посадила тіло на стілець біля дверей, приставила голову й перев'язала шию так, що нічого не було видно. Вклала яблуко йому в руку. Невдовзі донька зайшла до кухні. Мамо, брат сидить біля дверей, він такий білий. Я просила яблуко, а він мовчить. Мені страшно. Піди ще раз, сказала мати. Якщо не відповість, ти вдар його. Дівчинка підійшла, заговорила, та він мовчав. Вона й вдарила, і голова впала. Дівчинка закричала і заплакала. Мамо, я вбила брата. Тихо, сказала мати. Це вже не змінити. Ми зваримо його в оцті. Вона розрубала тіло, кинула в горщик і зварила. Сестра плакала, і сльози падали в страву, що й солі вже не треба було. Коли прийшов батько, він сів до столу. А де мій син? Мати подала велику миску страви. Він поїхав до бабусі. Батько їв і не міг зупинитись. Їв і просив ще. Кістки кидав під стіл. Коли все скінчилося, Марленхен зібрала всі кістки, що лишилися під столом. З нижньої шухляди вона дістала свою найкращу шовкову хустинку, зібрала докупи кожну кісточку, жодної не загубила, і винесла їх з дому. Вона плакала гірко, а сльози її були криваві. Під ялівцем у м'якій зеленій траві Марленхен поклала згорток. І щойно він торкнувся землі, серцю її раптом стало легко. Вона більше не тужила, а сльози враз перестали литися з очей. І тоді ялівець затремтів. Гілля розходилося й сходилося знову, ніби хтось плескав у долоні. З дерева піднявся туман. У тумані спалахнув вогонь, і з вогню вилетів птах. Він був прекрасний. Пір'я його сяяло зеленим і червоним, очі блищали, мов зорі.
Птах піднявся високо і вперше заспівав. Мати моя згубила мене, батечко мій мене попоїв, сестриця моя рідненька моя зібрала докупи мої кісточки, зв'язала в хустинку шовкову, під ялівцем мене поховала, кривавими слізьми землю скропила. Ках, ках, який же я гарний птах. Після того птах злетів і полетів світом. Він сів на даху золотаря. Той почув спів і вийшов на двір. Завмер, слухаючи. Ніколи ще людське вухо не чуло такої пісні. Заспівай же іще раз, попросив золотар. Двічі даром не співаю, відповів птах. Золотар віддав йому золоту прикрасу, і птах заспівав знову. Мати моя згубила мене, батечко мій мене попоїв, сестриця моя рідненька моя зібрала докупи мої кісточки, зв'язала в хустинку шовкову, під ялівцем мене поховала, кривавими слізьми землю скропила. Ках, ках, який же я гарний птах. Птах полетів далі і сів на даху шевця. Вийшли люди, дружина, діти, підмайстри. Всі дивилися і слухали, не дихаючи. Заспівай ще, попросив швець. Птах узяв червоні черевички і заспівав утретє. Мати моя згубила мене, батечко мій мене попоїв, сестриця моя рідненька моя зібрала докупи мої кісточки, зв'язала в хустинку шовкову, під ялівцем мене поховала, кривавими слізьми землю скропила. Ках, ках, який же я гарний птах. Птах полетів до млина. Млинові камені гупали, люди працювали. Та коли пролунали перші слова пісні, один зупинився, за ним другий, третій. І поки лунала пісня, усі двадцятеро стояли, мов укопані. Птах взяв важкий жорновий камінь і заспівав учетверте.
Мати моя згубила мене, батечко мій мене попоїв, сестриця моя рідненька моя зібрала докупи мої кісточки, зв'язала в хустинку шовкову, під ялівцем мене поховала, кривавими слізьми землю вкропила. Ках, ках, який же я гарний птах. І нарешті птах повернувся додому свого батька, сів під ялівцем. Батькові раптом стало легко на серці. Сестра гірко плакала, а мачуху охопив жах. І птах заспівав востаннє. Мати моя згубила мене, батечко мій мене попоїв, сестриця моя рідненька моя зібрала докупи мої кісточки, зв'язала в хустинку шовкову, під ялівцем мене поховала, кривавими слізьми землю скропила. Ках, ках, який же я гарний птах. Після співу птах скинув батькові золоту прикрасу, сестрі червоні черевички, а мачусі важкий камінь. І коли вогонь і дим розвіялися, перед ними стояв хлопчик, живий. Він узяв батька й сестру за руки, і всі троє пішли до хати, сіли за стіл та й жили далі. А ялівець стояв у дворі, як мовчазний свідок, і пам'ятав, пам'ятав геть усе, що трапилось у цьому домі.